Можливо, нам хтось щось напише, а можливо, і не напише, а можливо, і дивитися ніхто не буде. А якщо дивишся, то постав лайк і не забудь підписатися на канал. Бо пропускаєш багато цінної інформації, і, можливо, в тебе вдома лежить отака проволока, а ти не знаєш, що вона коштує нормальні гроші, да? Може ж таке бути? Може.
Конечно.
А слідкувавши за цим каналом, ти отримуєш масу знань в області металів. Правда, там тобі трохи піднадоїдять бузиною, насінням, горіхом, отакою всякою чепухою, пір'ям водоплавної птиці. Ну ти на те уваги не звертай, ти за металами слідкуй. Нема іскри?
Мгм.
А куди вона ділась? Може, додому пішла?
Може.
Надо позвонити, попитати. Бо непонятно. Це так само, як з працівниками, які люблять вживати, да? Ну, ходив, ходив і непонятно де дівся. Ну, буває. Так, давай. Чікс. Пулькаємо.
Угу.
Ти готовий?
Та перевернеш тоді, бо не хочеться телефон крутити.
Так і не крути. А на що його крутить? А я не покажу. <laughs> Дивись, видно?
Угу.
Ви знаєте, що це за матеріал? Ні? Та знаєте, ну чого б ви не знали, ви ж давно за каналом слідкуєте, нас майже 100 тисяч, ну це ж не жарти. Ну я маю на увазі TikTok, бо зараз в Інстаграмі напишуть: ха-ха, 6700 чоловік, майже 100 тисяч. <laughs> Там люблять мені там трошки піднагріть. В общем, сама суть питання, це ніхром. Ніхром, в якому 56% нікелю, да? І такий ми купуємо. Хочеш знати, по чому ми його купуємо? Перейди в прайс і подивись. Щоб перейти в прайс, треба що? Нажать на мене, і ви перейдете далі по інструкції і подивитеся. Але насправді він коштує 150 гривень кілограм у нас. Зараз нікельна група чуть-чуть просідає, так як переробки в Україні, на жаль, майже немає. Ну нічого, суть питання. 150 гривень кіло.